Юрій Сергійович, що ви тут робите? Розкажіть.
От нема кому працювати сьогодні. Хлопці працюють на пресу, а я собі сам і вощину роблю, і катаю. Прийшлось пустити.
А що це у вас тут за цей?
А, ну це мене попросили вичистити воск.
І?
Але привезли різноманітне таке. То, як ви сьогодні привезли. І коричневий, сірий, жовтий, білий, все.
У нас сьогодні там немає навіть сірого.
Але для того, щоб отримати такий віск, мені прийшлося пропустити ці установки і отримати таких бруду. Нормально?
От скільки бруду?
Да. Це я, мабуть, вже всіх достав. Бруд показую. Всі ж кажуть, що у нас в Україні саме чистий воск.
Я в шоці.
Всякий буває, всякий.
Бачите?
Але з цього дива, з того всього, можна показати, що ви привезли. Там різний воск буває. Не всі пасічники однакові, не всі вміють чистити воск. Але для того, щоб зробити його гарно, для того є воскозаводи. І вони повинні працювати, ну, бачите, я вам показав і воск, і бруд, і я де вощину побачите.
Ідемте.
От, лента працює собі, іде, отакий от. Просто що я сам то на один барабан пустив. І от вощинку для мене. О, листочок вощинки. Все, я вже принюхався до запаху, а ви з повітря, то можете відчути різницю.
Ну да.
А ну скільки важить? Для інтересу.
Давайте.
А?
Ух ти. Клас.
Вощинна машина сама собі працює. Ну, наладка така.
Так, свіженький листочок вощини Кулакова, скільки важить?
А ну, я просто не важив, мені самому цікаво. А ну сюди. Ото одна партія, це друга, бачите, різниці нема. 78, грубо. Значить, треба убрати. Неправильно.
Ну, ще плюс водичка там десь. Ні?
Ні-ні-ні-ні-ні. Треба прибрати. Зараз зробимо. А робиться це працює. Це я в процесі вам покажу, як воно робиться. І далі буде видно. Це видно, ну, бо сам тут працює.
Чітко.